Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І запитує пані Світлана, як нам позбутися цієї влади? Чи допоможе нам Захід в цьому питанні? Давайте подивимося. Спочатку задонатьте на Зе Се У для сто сорок третьої бригади. Під цим відео я закріплю коментар. І подивіться там відео, покладіть відео вподобайку. Військові старалися, просять на РЕБ. І напишіть їм коментар з подякою. Не мені, там є відео в закріпленому коментарі. І, звичайно, є Монобанк і Приватбанк. А ми пішли. А як позбутися цієї влади? <clears throat> Як бачать це карти? Ну, ви знаєте, на даний момент, бачите, вийшов з... Е, ні, я думала, що це Зеленський. Ні, не Зеленський. Е, по-перше, вийти з ілюзій. Дорогі українці, вийти з ілюзій. Побачити світ реально. Тут, наскільки я розумію, дуже багато кубків. Дуже багато кубків. І українці е, не всі, е, ну, скажімо так, відчувають війну. Тобто, я наразі не бачу, як позбутися цієї влади. В першу чергу вийти з ілюзій. Тут не показують карти, як, як позбутися цієї влади. Чи допоможе нам Захід в цьому питанню? І бачите, бездіяльність. М-м, не допоможе нам Захід в цьому. Вибачте. Бачили очі, що купували, їж теж повилазьте. Чи понесуть вони покарання? Влада. Як на даний момент бачить карта. <clears throat> Я не бачу, що вони понесуть покарання. Тут навпаки. Бачу побіг. От. Хоча, бачите, покарання, покарання – це вигнати їх з країни. А тут, скоріше за все, стане нестабільна ситуація. І е, я бачу, що тут, ну, в принципі, вони готуються до цього, що в будь-який момент можуть втікати. <clears throat> Так, влада здає нас через гроші чи страх перед рашкою. Чому здає нас влада? Через гроші чи страх, страх перед Росією? Через гроші чи страх перед Росією? Зараз подивимося. Через гроші. Ну, старший аркан, в принципі. І Дивіться, дві карти, і одна, і друга карта е, каже так. Е, якщо візьмемо, то тут е, через гроші, чи страх, так, через гроші. Дивіться, тут старший аркан. Е, я все ж таки докладу, бо по одній карті вони кажуть так. Я тут, так, через гроші, стопроцентово через гроші, щоб ви розуміли. Через ресурс, через ем, якісь матеріальні речі, дев'яносто відсотків, тобто через особисте майно. Е, чи мають вони взагалі страх перед Рашкою? <clears throat> Мають. І страх перед Рашкою, дивіться, і одне, і друге. Тобто вони працюють навіть на, на Росію, щоб ви е, це розуміли. Ось і відповідь на запитання пані, пані Світлани. Тут і гроші, і гроші, так? І плюс нас дають через гроші, і плюс через страх перед Росією. Тут, е, знаєте, ну, скажімо так, інакше Росія блокує їм якісь доходи. От, скажімо так, закриють їхню лавочку. Тому вони і підспівують е, Росії, роблять все на їхню руку, щоб е, не втратити великі гроші. Дуже великі гроші. Ось вам і розклад. Щиро вдячна вам за увагу, тому що тут дуже багато монетних і великих монетних грошей. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Донатимо на З С У. Все буде Україна!